А я чужа, тому тобі й принадна, тому і загадкова, і мінка, і стан стрункий такий для тебе звабний, бо я чужа уже тобі, чужа, мої вуста, тендітні плечі, руки, мій сміх і запах, все вже не твоє, не буде більш п'янкої тої муки, солодким хмелем спогади заллєм. Я вже нічия, це така свобода, що серце розривається навпіл. Це як стрибок в бурхливі темні води, і не знати, чи побачу виднокіл. Залишиш в пам'яті мене, чи витриш, я знать не буду, менше так болить. Слова магічні і містичні цифри нас поєднали і розлучили вмить. Руслана Шевчук, «Чужа», збірка «Пошук пораненого поета».